Друзі, сьогодні вже ні для кого не секрет є те, що ті, хто створювали Радянський Союз, на самих початках були помішані на створенні технологій управління масами і технологій, які дозволяли збільшувати любов населення до вождя так званого. І були проведені дуже конкретні експерименти, в тому числі з використанням окультних знань і цілком конкретних фізичних властивостей людини. Один з таких експериментів, який був задокументований, це досліди з техномагії Бернарда Кажинського, які полягали у телепатичній маніпуляції масами. Так от, на початку двадцятого століття, на зорі радіоелектроніки, багато дослідників були впевнені, що за допомогою ще маловивчених радіохвиль можна передавати думки. Більше того, одному із фізиків часів радянської доби це вдалося реалізувати на практиці. Ось тільки після оприлюднення винаходи вченого більше ніхто ніколи не бачив. У двадцятих роках минулого століття радянський фізик Бернард Кажинський припустив, що передача надчутливої інформації від одного організму до іншого здійснюється за допомогою радіохвиль, а мозок людини є абсолютною подобою радіостанції з передавачем і приймачем. На його думку, у нервових клітинах є повні аналоги конденсаторів опору, індуктивних котушок, а нейрони мозку також мають у своїй структурі коливальні контури та антени. Справді, ці явища описані багатьма сучасними дослідниками, і нині їх у клітинах і поза клітинами ніхто не заперечує. Варто зауважити, що на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років про радіозв'язок, властивості радіочастот та закони поширення електромагнітних хвиль майже нічого не було відомо. Короткі хвилі, не говорячи вже про ультракороткий діапазон, залишилися таємницею за сімома замками. Саме тому Кажинський вважає, що телепатичні зв'язки здійснюються через ультракороткі хвилі. Але найдивовижніше те, що інженер зумів експериментально довести свою правоту. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році фізик розпочав свої експерименти. Він розробив екрануючий пристрій. Спеціальна заземлена клітка з дрібної комірчатої металевої сітки повинна була екранувати електромагнітні уявні хвилі піддослідного. Перший експеримент підтвердив електромагнітну гіпотезу інженера. Ось що він пише у своїй книзі «Біологічний радіозв'язок», виданій у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Коли дверцята клітки були зачинені, експериментатору, що сидів усередині, Дурову, не вдалося передати піддослідній тварині, собаці Марсу, що знаходилася зовні, жодного уявного завдання. Але варто було відчинити дверцята, як Марс точно виконував всі накази. Костянтин Ціолковський писав про Кажинського наступне. Явище телепатії, що не спроможні підлягати сумніву.
Не тільки накопичилася величезна кількість відповідного фактичного матеріалу, але чи не кожен літній сім'янин не відмовиться повідомити про особисто випробувані телепатичні явища. Поважна спроба пояснити їх із наукового погляду. Таку спробу робить Кажинський. Він порівнює нервову систему людини з радіотелеграфом. Він знаходить відповідні органи у тілі тварини. Є також зафіксований витяг із протоколу засідання: визнати дослідження Кажинського у галузі мозкового радіо такими, що є перспективними, дозволити Кажинському практичні експерименти по розділу мозкового радіо та інформувати про результати Наркомату оборони та О Г П У. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Москві пройшли перші випробування дистанційного та руйнівного впливу на організм мислих хвиль. Ударною силою стали низькочастотні хвилі, що випромінюються мозковим радіо. Перші досліди проводили на тваринах, вихованцях цирку Володимира Дурова, експериментально довівши можливість існування телепатичного зв'язку і навіть можливість створення руйнівної зброї з урахуванням цих розробок, Бернард Кажинський підписав собі вирок. Фрагмент приватного листування Володимира Дурова та Кажинського. Шановний Бернарде Бернардовичу, мені здається, що ваш винахід переходить межі раціонального та розумного. Серйозно побоююся за вас і ваше майбутнє. На той момент професор уже не був одноосібним господарем свого винаходу. Апаратом зацікавилися радянські спецслужби. Восени тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року його викликали в О Г П У. Там поставили пряме запитання, чи можна за допомогою мозкового радіо навіяти людині потрібні думки. Готової відповіді Кажинський з етичних міркувань не знайшов. Після розмови на Луб'янці вченого більше ніхто не бачив. У тридцяті роки тривали експерименти зі створення засобу навіювання, що дозволяє підвищити продуктивність праці людей і згуртувати їх на єдину справу та посилити віру у вождя. Більше того, вони були досить успішними, люди сприймали уявні накази як потребу до дії і покірно їх виконували. Після Кажинського розробкою займалися менш педантичні вчені. І було проведено низку жахливих експериментів. Під керівництвом радянської влади вчені створили апарат, випромінювання якого перетворило тисячу солдатів на слухняних зомбі, але до серійного виробництва справа так і не дійшла. Виготовлення машини виявилося надто дорогим. Крім того, всередині тридцятих років стало зрозуміло, як керувати народними масами набагато простіше та дешевше. Репресивний апарат чудово справляється без мозкового радіо. Винахід Кажинського засекретили та відправили до спецхрану. Отака цікава історія. Мене звати Юрій Іваночко, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую.